Алієв жорстко звернувся до жителів столиці. Мудрик зацікавив один з найбільших клубів світу. Та Лунін, який нарешті провів перший сухий матч за Реал. Привіт, друзі! Вподобайка і підписон, come on. Ну і звісно, давайте почнемо з наших в Європі, а саме з Андрія Луніна, який провів перший сухий матч за Реал. Перемога один нуль. Купа емоцій, це просто топово. Чекаємо ще багато таких матчів від Андрія. І якщо ви думаєте, що це тільки Коляда може тепло відгукуватись про наших в Європі, то ні, забудьте про то, бо навіть вже світові топчики говорять, наскільки українці круті. Чули, що Юрген Клопп сказав? А я чув. І зараз вам розповім. Габріель Жезус, якщо хтось і знав, наскільки добре він може грати не у футболці Ман-Сіті на позиції дев'ятого номера, то це був Мікель. Адже він працював з ним. Те саме і з Зінченком. Бачив чудові речі. Арсік у цьому сезоні просто фантастика. І Зіна в Арсіку теж. І Арсіку грати проти Ліверпуля сьогодні, в неділю. Точніше, проти Ліверпуля, Арсеналу. Не люблю я мнути назви топ-клубів. Це в У П Л можна. Сашка, Зорька. Що мене також радує в українцях, це те, що вони ніколи не зупиняються на досягнутому. І мова зараз піде про Віталія Миколенка. І так він в Евертоні, так він на провідних ролях в цій команді. Але він не зупиняється. Це нормально для всіх гравців, але я хочу зіграти краще в наступній грі. Звичайно, ми багато говоримо про мою гру, про форму мого тіла, мої руки. Я дивлюся відео з Ешлі Коулом, коли він грав за Челсі, і вивчаю їх. Він був агресивним, і я хочу бути таким, як він. Я хочу більше грати на атаку. В останніх іграх я погано грав на атаку, а він був одним з найкращих у цьому аспекті. Хочеться прогресу і від бельгійського дуету Яремчука і Соболя. Вони цього разу грали за Брюге, відіграли шістдесят вісім і п'ятдесят сім хвилин відповідно. Рахунок цього матчу ось такий. Півзахисник Іван Калюжний, права на якого належать Олександрії, дебютував за індійську Кералу Бластерс. Українець вийшов на заміну на сімдесят дев'ятій хвилині матчу першого туру місцевої суперліги та одразу відзначився дублем, допомігши команді здобути перемогу над Іст Бенгал три один. Півзахисник Спеції Віктор Коваленко залікував травму та повернувся до загальної групи італійського клубу. двадцятишестирічний українець потрапив до заявки на матч дев'ятого туру серії А проти Монци, який пройде дев'ятого жовтня. Через пошкодження хавбек пропустив зустріч з Лаціо. А тепер поїхали до трансферів. Голкіпер Шахтаря Анатолій Трубін потрапив у сферу інтересів двох клубів італійської серії А. Як повідомляє журналіст Ніколо Скіра, гравцем цікавляться Сассуоло та Удінезе. Вони розглядають його кандидатуру на наступний сезон. Щодо Трубіна, то це, мабуть, прям абсурдно так думати, бо кіпер дуже молодий, але мені здається, що це легенда Шахтаря на багато років вперед. Якщо він в такому молодому віці так стабільно і впевнено стоїть на воротах зараз, То що буде в двадцять п'ять? Що буде в тридцять? В тридцять п'ять? Втім, друзі, пам'ятайте, що я можу бути неправий, і у вас може бути інша думка, яку ви завжди можете написати в коментах. І ви знаєте, я їх завжди читаю. І дуже часто, коли я перечитую ваші коменти, у мене прям освіжаються думки. Вінгер «Шахтаря» Михайло Мудрик привернув увагу П С Ж, повідомляє Медіафут Марсель. Французький клуб високо оцінив технічність та нетиповість двадцятиоднорічного українця. За гравцем уважно стежить футбольний радник П С Ж Луїш Кампуш. Крім того, як повідомляє Тутто Спорт, українець входить до сфери інтересів Ювентуса. Я бачив, як він грав за збірну країни. Це було досить вражаюче. Мені подобається його прямота. Якщо у нього є простір, то він просто біжить на суперників. Мені завжди подобається, як він грає віч-навіч. Він хороший гравець. Його пов'язували з багатьма командами. Подивимося, чим все це закінчиться. Я зараз прочитав комент Тьєррі Анрі щодо Мудрика? Очманіти! Друзі, хвильку тому я вам сказав, що сьогодні в неділю Ліверпуль буде грати проти Арсенала. Впевнений, на цей поєдинок ви вже свій прогноз зробили. І я пропоную вам зробити прогнози і на інші матчі, що, зокрема, завтра відбудуться в тій же У П Л, наприклад. Найкраще це робити на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання, як завжди, в закріпленому коментарі під цим відео. За ним вже на вас чекає бонус в розмірі чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Ну і не забувайте, що Favbet частину від прибутків компанії перераховує на допомогу Зе Ес У, тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Згадав про У П Л, тож час говорити про це. Почнемо з дуже цікавої інформації від Сергія Болотнікова. Невже назріває новий конфлікт? Співаковський закидував Денисову, що у Вацка були зв'язки з Шаблієм. Я дуже здивувався. Думаю, усі вже помітили, ні для кого не секрет, що Міша явно працює з Шаблієм. Як можна дорікати комусь тим, чим ти сам займаєшся? Це дуже дивно. Здається, у ТОТО таке навпаки завжди глузують Шаблія. Все ясно, розбірки колишніх. Не звикати мені до конфліктів навколо нашого футболу і подібних історій, тому е, слідкуємо, що буде далі. І йдемо далі до матчу Ворскли проти Чорноморця. І це був, відверто кажучи, один з найкращих поєдинків цього сезону, що довелось побачити. І не через кількість гольових моментів чи шалену динаміку, ні, за цими аспектами були поєдинки і краще, а через те, що коли ти бачиш ці дві команди, ти розумієш, що це футбол. Вони не б'ють аби куди, намагаються нормально створювати моменти через короткий середній пас. Втім, знаєте, у них такі тренери, <laughs> що там інакше неможливо. Металіст обіграв Верес на виїзді та перервав серію з двох поразок поспіль. Цей матч, на жаль, не бачив, тож оцінки давати не буду. Ідентично з матчем Колоса та Інгульця. Втім, там, судячи навіть з рахунку, говорити небагато про що є. Краще поговоримо про кумедну історію, яка сталася під час цього матчу.
Якраз таки Колоса та Інгульця. Колишній гравець «Динамо» і збірної України Олександр Алієв висловився щодо помилки коментатора Сетанта Спортс, який переплутав його з Романом Зозулею. Які феноменальні коментатори у нас. Фрагмент цей показувати в якості відео не будемо, бо може прилетіти страйк, це зрозуміло. Я переповім вам, що там було, якщо хтось не в темі. Ну, словом, з'явився в кадрі Алієв, коментатор сказав, що це Зозуля завітав на матч. І, ви знаєте, я хочу трішки виправдати коментатора, бо я, я завжди по-хорошому дивувався, коли коментатори можуть ідентифікувати, хто там в віп-ложі стоїть, хто там спиною повернувся. І ти такий, блін, як же вони це роблять? Це, ну, треба реально шарити в темі. Втім, от такі от фейли, коли сам Алієв стоїть в кадрі, ну, також трапляються, це нормально. Ну і ясна річ, сам Зозуля також цю а, ситуацію прокоментував, написавши та вирішив на гру заскочити у відповідь Алієву. Класно, з гумором відреагував футболіст, нічого не скажеш. Взагалі, друзі, знаєте, мені дуже подобається, коли наші футболісти не стоять осторонь від актуальних подій і закидують влучні і правильні коменти. Ну, зокрема, той же Алієв, який звернувся до жителів Києва. Сашку набридли пробки, які утворюються внаслідок походів людей до McDonald's.
Всем доброго денечка. А скажите мне, пожалуйста, а что происходит в городе Киеве? У нас что, люди голодные? Никогда McDonald's не видели? Это просто ужас. Какие пробки на Оболоне, какие очередя в McDonald's, я поражен. Люди, вы что, с ума посходили? McDonald's не жрали никогда.
Е, база, Санечка, база! Він просто хотів заїхати в Мак, але не захотів стояти в черзі. У Львові, де я зараз знаходжусь, Мак поки закритий, тож у нас хайп ще більше. Гортаєш TikTok і там кожне друге відео про те, ой, McDonald's вже відкривається, ура, ура, ура! Але давайте бути більш адекватними у відношенні до цього і більше уваги приділяти важливішим подіям. З'їсти double чізбургер з картопляними діпами і чесниковим соусом, відзначивши підрив Кримського моста, ми завжди встигнемо. Краще давайте донатити зе ес у, аби вони створювали для нас реально події, через які ти по-справжньому радієш. До речі, там ще відбулось жеребкування групового етапу Євро двадцять двадцять чотири, але про це я розповім вже в завтрашньому відео. Там розкладемо все по поличкам, розберемо реакції. Тож, друзі, завтрашнє відео не пропускайте. А цьому відео ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані, залишайте також свої коменти. Друзі, гарного дня, файного настрою, бережіть себе і па-па.